І другу групу обрізки, тому що у них термін квітування зовсім різний. Вона має два метри. два метри. Це абсолютно достатньо, щоб мати ось так метр і навіть звисати ось так на метр. Буде дуже чудово. Це невеличка квіточка сама по собі, так як ви бачите, від доріжки досить далеко, не близько. Невелика квіточка, дуже ніжна, така біленька, з, з ледь-ледь-ледь такою фіолетовою рожевенькою край, краєчком. Її дуже багато, але вона така міленька. І е, саме, що вона біла, вона може спокійно сидіти ось тут, от, на повному сонці весь день. А ніжки її будуть прикривати гортензія і троянда. Ось таким чином моя перміль піде на ось цю таку, ну, я навіть не знаю, як це назвати, таку металеву конструкцію. Так, на днях я висадила іще один клематис. Він реально дуже класний. Він другої групи обрізки, японський клематис Хакуакан. Ось бутон. І як ви бачите, тут нічого немає. В одному з відео, коли я побачила, як його вирощують як ґрунтопокривну рослину, я була просто в захваті. Тому я вирішила, що зелене – це добре, це класно зимою. Ялівець досить великий. І я її пущу якби ось сюди. Як це буде, я не знаю. В крайньому, якщо так не вийде, я тут поставлю опору і пущу її на опору. Але на даний момент я передбачаю, що воно, цей сорт квітує рано навесні, і я хочу, щоб він мені тут робив таку голубу, гарно з зелененьким вийде, зелене з синім, дуже гарну поляночку. Ну, знову ж таки, не знаю, тільки висадила. І в тому році я купила травянистий. Травянисті е, клематиси – це ті клематиси, які не мають зачіпок, вони не чіпляються, вони можуть рости або як ґрунтопокривні, або в підв'язаному вигляді до чогось, або опираючись на щось. Е, тобто, скажімо, ви маєте якусь стінку, ви садите біля стінки і Чимось так там, хоча б його там фіксуєте. Або він лежить між квітками, там, скажімо, на трояндам чи ще щось. Це такий досить цікавий вид клематисів, які практично не вимерзають, які всі третьої групи обрізки, а третя група обрізки нам каже про те, що ми можемо їх різати просто в землю, взагалі нічого не лишаючи на зиму. І з зими вони виходять рано навесні, і там з червня місяця з, починають квітувати геть до самих-самих морозів. Тому я обрала ара... цей сорт називається Арабела. Арабела є біла і Арабела є голуба. В мене має бути голуба. Як я її висадила? Ось дивимося. Дивіться. Бачите? Ось тут. Тобто ножки в неї прикриті, а ось тут вона цілий день буде на сонечку. Тобто відквітне в мене хакоакан, і я спокійненько можу запускати арабелу. І тут в мене буде таке озерце. Ціле літо. <laughs> Знов же в моїх планах і в моїх роздумах. І ще, ви, е... о, до речі, покажу вам спаржу. Ось так вона зараз виглядає. Ось ця вже має півтора метра. А ось тут вона ще починає тільки рости. Ось. Ось, бачите? Ось такі, такою кучечкою вона в мене тут росте. І ось тут в мене сиділа сорт е, деревовидної гортензії сорбет. Дуже йому щось було погано. Напевно, все-таки треба йому більше місця і більше світла. Тому в мене ще є один сорт, так само травянистого клематиса, Рівер. Ох, як він точно називається, зараз подивлюся. Тобто травянистий, який зрізається. Так, Рівер Хадсон. Отакий клематис. Хадсон Рівер. Квітує він голубими квітками, досить великими, як для трав'янистого. І ось, бачите, він зрізаний повністю був до землі, і ось це він зараз росте. Тобто він в висоту, здається, півтора метр сімдесят, і він не росте, ну, не чіпляється на опори. В мене є ось така штучка.
Яка буде поставлена, ну, спочатку висаджений клематис, а потім поставлю ось таку штучку. Тут візьму або ниточки, або вже коли він підніметься, тоді його так от прив'яжу, подивлюся, як воно буде. Чесно кажучи, ніколи не вирощувала, ні в кого не бачила, як їх висаджувати і взагалі як вони квітують, тільки в відео або е, на картинках. Обирала кольори і самі рослини відповідно з картинок, але мені подобаються, чесно кажучи, клематиси. І цей не буде стояти з голими ногами точно. А як вони приживуться, як вони будуть наростати, поки що ті, що в мене є, які прижились, які не загинули, вони прекрасно себе почуваються. Ось так. Ось такий асортимент клематисів я висаджую навесні двадцять двадцять п'ять. Як ці ідеї з картинки в моїй голові перетворяться на реальність, покаже тільки час. І будемо спостерігати. Залишайтеся на каналі, підписуйтеся, ставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення з моїми новими відео. Бажаю всім гарних квіток, бережіть себе, мирного неба. Дякую.